Янголів для тебе. Давай подивимося, що ж тобі порадують янголи, можливо, чимось обрадують, щось приємне скажуть, або порадять, щоб ти міг уникнути якихось підводних каменів, яких не видно, щоб не врізати ногу, наприклад, не впасти, не вдаритися. Да? Поради від янголів для тебе. Подивимося, для кого це розклад. За індивідуальними розкладами, а також за курсом Таро, хто бажає моїм. Шукайте інформацію за покликанням в шапці профіля. Отже, для кого цей розклад? Для людини, яка щось приємне вчинила. От тепер отримує результати. Завжди ти жила, говорю, для жінок, чоловіки перевертайте під себе, завжди ти жила по принципу зробити добре, віддавати в навколишній світ все добре, творити добро. Да? І тут ти якраз пожинаєш плоди. От часто таке, можливо, ви помічали, як вчините щось гарне, і одразу ж приходить вам в рази більше за цю приєм... за цей приємний вчинок. Оце у вас якраз так. <laughs> Причому ви не, не тільки емоціями сповнитеся, а вам ще і, можливо, підкинуть якусь роботу фінансово гарно оплачувану, можливо, якийсь подарунок цінний буде, щось таке приємне, можливо, дійсно і подарують путівку вам на відпочинок, да, яка коштує немалих грошей. От для такої людини цей розклад. Дивіться, багато чого робили. Можливо, ви вже отримали цю путівку від керівництва. Так, хоча ви, дивіться, людина переживательна, да? Ви весь час турбуєтеся про те, як би зробити все добре для своїх близьких, щоб не нашкодити оточуючим своїм. Часто знаходитеся в позиції жертви. Тут якраз і не варто бути, ну, в підвішеному такому стані, дозволяєте людям от якось маніпулювати вами. Причому, якщо люди різко дуже вриваються в ваше життя, напористо себе проявляють, то тут ви м, трішечки якраз даєте маху. От якщо це ваша ситуація, то розклад ваш. Порада янголів для тебе. Давай подивимося. Порада янголів для тебе. Яка ж порада від янголів для тебе? Не поспішай, все йде своїм чередом, своєю чергою, все буде так, як треба. Ти не уникнеш своєї світлої полоси. Вона все одно, ці події, що зараз відбуваються в твоєму житті, вони ведуть тебе до білої полоси.
Наскільки буде широкою ця полоса, давай подивимося. Наскільки буде широкою. Ха, гарною буде ця полоса. По дев'ятки кубків ти отримаєш задоволення. Можливо, навіть, дивися, і з'їздиш на відпочинок якийсь. Якщо не кудись, то можеш сходити з друзями, проявлятися в соціумі, насолоджуватись життям, або навіть селфі робити десь з якогось відпочинку, викладати, щоб друзі бачили, як ти відпочиваєш. Так, поради янголів. Все йде своїм чередом, все йде на краще. Не борися з тим, що зараз в твоєму житті. Не борися. Слідкуй, стеж, оцінюй, але не борися. Так, у тебе відносини якісь гарні будуть, дивися. Причому, або у тебе є такі вже відносини тривалий час, або, щас ще хочу докласти. Угу. А, можливо, у вас просто, дивися, як в пари, це може бути особисте життя, так, ви як пара, а можливо, чоловік і дружина, а може бути це якісь відносини в е, фінансах, партнерство якесь, да, дружба. То у вас тривалий час, можливо, був якийсь застій, можливо, не бачилися разом, можливо, не було таких подій, коли б ви сповнювалися почуттями одне до одного, що мені ж подобається з тобою проводити час, що провівши от вечір в твоїй компанії, я відчуваю, наскільки життя яскраве, я пам'ятаю це тривалий час, я наповнююся емоціями. От таке йде. Так. Угу. Лицар жезлів, дивися, оці приємні моменти мотивують тебе, мотивують тебе жити, радіти життю, мотивують тебе рухатися вперед, причому дуже швидко прориватися вперед, бути вмотивованою людиною і діяти. Поради янголів для тебе. Так, а що тут по вибору? Поради. Угу. Тут якийсь вибір перед тобою стоятиме. Дивися. Тут точно вибір не той. Вибір перед тобою якийсь стоятиме, або взагалі зараз стоїть вибір, але ти скрупульозно, це, це тобі порада від янголів, вибирай те, що тобі потрібно. Скрупульозно відпрацюй всі оці можливості, всі вибори, які є, докопайся до суті, особливу увагу приділи деталям, де щось скрито. Те, що гарне для тебе, воно виглядає не так красиво, як подаються інші можливості. Але ті можливості красиві на скажімо так, на вигляд, але не факт, що вони смачні, як оці напої, да? То тут приділяй увагу. Тоді ти сповнишся емоціями, отримаєш гарний результат і зможеш своїми позитивними емоціями приємними ділитися з оточуючими. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять тебе стороною.